Доброго дня всім. Зараз підемо провіримо, чи знесли яєчка наші цесарки. Калітка не закривається. О, йдемо тут подивимося, нема. Сьогодні пройшов невеличкий дощ, тільки намочило. Немає яєць, так. Так, ну дай подивитися. Немає там нічого. Немає. Поставила їм таку паличку в сітку, і вони на неї вилітають і сидять. Сьогодні не жарко, хорошо. Мої великі цесарки. Ось маленькі. Зараз покажу, ще менше є. Ось мої ще менші цесарочки з курочкою. І курчатка. Нільс, кс-кс, іди сюди. Нільсик наш. А це Марсик. Марсельчику, глянь. Марсель у нас без одного ока. Ми його лікуємо. Періодично все одно з ока щось виділяється і треба капати. Повністю не заживає. Десь навесні побився з котами. Це у нас такий Марсель. Це Нільс. О, ти в калюжі, Нільс. Ти що, не бачиш, що ти в воду ліг? Нільс. Капець.
Марсель у нас уже старий кіт, і він Нільсу іноді дає прочуханки. Але миряться нормально. Так, побийтеся ще. Ляглися. Опа. Втік. Молодець. Марсель. Марсик. Потрошки покажу вам, що в нас є. Да, курочка така. Ще є такі качатка. Одні старші, а другим 5 днів. Четверо вилупилось, і качечка їх прийняла до себе. А та качка, яка висиділа, не захотіла з ними ходити, вона пішла до старших качок. І ця хороша мамка прийняла. Ось такі каченятка. Є старші, зараз покажу, як я їх випускаю, і вони ганяють. Отак. Ось ця качечка висиділа цих малесеньких, але не захотіла з ними ходити. Вона думає, що це її великі діти, і за ними дивиться. Ось, виходь, іди. Ось таке хазяйство. Ще в нас є гусочки. Покажу їх в другому відео. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім дякую.